В переважній більшості випадків чомусь більшість акцій робляться так, щоб вони виглядали масштабними. Це, як правило, йде тотальний збір грошей на щось, потім якісь публічні акції, коли говорять, а ми закупили 4 тисячі чогось чи 2 тисячі чогось, а потім ніхто не знає, що з цим відбувається, де воно зникає, чи воно доходить кудись, чи воно не доходить. Але є акції, які робити значно складніше, але задоволення від них значно більше. Це адресні акції, які стосуються конкретного бійця. І в даному випадку Юрій Стець придумав акцію «Тепло Долонь», яка виражалась в тому, що діти людей, які сьогодні на фронті, разом з дружинами на футболках, які ми їм привезли, зробили свої відбитки і написали побажання. І ці футболки ми адресно з рук в руки передаємо хлопцям на фронті. Зараз ми їх передаємо 95-й. І коли ми сьогодні бачили радісні обличчя і теплі слова солдат, мені легше ще, тому що я бачив радісні і теплі слова мам і дітей, які це робили. І сьогодні майор, якому вручали футболку, одному з вас в інтерв'ю сказав, що він з своєю дружиною і своєю донькою багато говорив про це, і стільки емоцій, скільки це викликало у його родини в Житомирі, це помножилось на ті емоції, які він особисто отримав. Таким чином, ця акція, можливо, вона не пафосна, можливо, тут не задіяні ваговози якихось матеріальних цінностей, але тут точно задіяні ваговози позитивних емоцій. Ніжки, про які я говорив. Це мала. Це був головний фурор всієї роботи, коли дитина, яка не могла тепло долонь.
Ще маленька дуже.
Да. А ось і Ксенія.
Да, это моя. Спасибо.
По буквах видно постарше.
Спасибо организаторам. <laughs> Да.
Ну, дуже приємно, що була така організація зроблена, ну, в першу чергу для батьків, тому що ми знаходимося в зоні АТО, якби своїх рідних не бачимо, і це дуже великий плюс такий, що люди відкликнулись, запросили жінок, дітей, які змогли зробити це. Тобто нам сюди передалось тепло нашої сім'ї, наших сімей, дітей, жінок. Тобто, ну, мені дуже приємно, я думаю, так і остальним.
Спасибо организаторам. <clears throat> Спасибо за переданное тепло от нашей семьи, от наших детей, жен. Спасибо вам большое.